Hello, друзі! Ви на каналі Даня Play, і сьогодні ми продовжуємо грати в блокс фрут. В мене вже тут сорок третій рівень, мені вже треба дійти до п'ятдесятого. Зовсім трошки залишилось, тому я піду повалю трошки пі-, піратів цих. Так, да, я вибираю... Ні, я вже візьму краще оцих, других там більше дається. Да, мені дасть двадцять дві тисячі ікс пі і три тисячі п'ятсот, нормально. Да, піду я їх повалю, і я сподіваюся, що сьогодні я вже зможу дійти, щоб в мене був п'ятдесятий рівень. Я хочу відкрити собі якийсь класний фрукт, який на п'ятдесятому рівні він дається. Я вже сподіваюся, що сьогодні все-таки в мене це вийде. Так. Блін, блін, блін. Я забула, що з ними треба не так. Ось так треба, да. Так, бо інакше він мене може добити. Не можна робити так, щоб він до мене підійшов. Треба, щоб він на відстані я їх лупила, бо їх так важкувато трошки, у них дуже багато там екс пі, що я не можу його, е, швидко побити. Ох, капець, гля, він який. А мені таких треба вісім завалити. Да, важкувато з ним, важкувато. Ну нічого, вже жовте. Ще декілька таких ударів. І це буде тільки перший, блін. Жесть, що ж таке? Ну, дуже класно, що оця булава, вона може так здалеку бити, що він до мене і не підходить, нічого мені не зносить. Тому що коли в мене були катани, то там такий номер не пройшов би. Приходилось мені саме близько підходити, і мене також валили. А тут я просто здалеку його б'ю. Можливо, не досить швидко, не так ефективно, але в мене, е, екс пі не зноситься. І я не помираю. Так, перший є. Ох, їх треба вісім, блін. Це немало. Ну, я буду намагатися здалеку це робити так само. Нехай воно й довше, а якщо я підійду, спробую, я зможу його більше разів ударити за раз. Гля, і він як мене ударив, в мене стільки всього злупилось, нічого собі. Ні, ну, звісно, так набагато швидше, тому що я бачу, що одразу в нього вже жовте стало. А того я била довше. Але і цей і мене б'є набагато більше. <laughs> Той до мене взагалі не діставав. Да, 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 так краще. Ну, ладно, так. Цим я вже справлюся, да, набагато швидше. Тепер мені треба трошки відновитися, щоб йти до наступного. Ще трохи, і нормально вже можна, я думаю, да. Так, є. Зараз з ним розберусь, це тільки третій, блін, буде. Їх дуже довго. Ну, я спробую потім піти побити тут теж головного ще.
Якщо вийде в мене його завалити, було б дуже добре. Там взагалі мені дасть набагато більше. Гля, та давай же ж ти вже сносись в нього. Що таке? О, в мене шістдесят сімдесят тільки здоров'я, офігеть. Блін, треба трошки почекати, бо давайте я його трохи здалеку полуплю, бо мені вже може бути капець. Нормально, вже відновлюсь. сто п'ятдесят, та нормально, скоро відновлюсь. Ще декілька ударів і йому хана. Давай, чувак, вже помирай. Давай, давай, давай. Скільки можна вже? Я тебе вже б'ю, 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 б'ю. Це тільки третій, гля. Вообще пофіг. Єс, добила. Так, що тут? Хто тут ще ось ці бачу? У мене двісті сімдесят, маловато, я вам скажу. Хай вже повністю. Ну, хоч до трьохсот, все, є. Погнали цього валити. Блін, ну вони дуже потужно б'ють, дуже. Гля, скільки він у мене зараз просто зносить. Мені здається, я не стільки в нього зношу. Я не так сильно його б'ю, як він мене, блін. сто п'ятдесят вісім. Його не можна підпускати вообще дуже близько. Так, зараз ось так тобі. Щоб він до мене не підходив, бо це капець. Так, ну що ще трошки? Та ні, там ще нормально тебе. Гля, як він мене б'є. Офігеть. Ну я його нормально теж влупашила. Давай ще тебе ще, ще, ще трошки. сто вісімдесят вісім в мене, нормально живемо. Він мене не доб'є. Є. Так, скільки? Чотири тільки, блін, тільки чотири. Офігеть, мені ще чотирьох треба завалити. І це я на який рівень перейду, хоч я не знаю. На сорок, напевно, п'ятий я перейду, а може на сорок четвертому буду. Може, можливо, мені там трохи і не вистачить, щоб... Да. Ой, я його кудись скинув, блін, як він відновився прямо біля мене. Офігеть. Ще трохи мені встиг. І знову скинула його. Що він робить, гля? Що з тобою, чувак? Ліг, полежав, щось, <laughs> щось йому погано стало, чи що? Ну, в мене нормально, в мене відновлюється він, коли не близько до мене, то все окей, все добре. Да, їх взагалі не ізі бити, взагалі. Це вам не мавпи. Мені здається, навіть короля горил було легше бити, чим цих. А, це точно є. Так, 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 ще трьох. Давай, йди сюди. В мене повне здоров'я, тому я не боюсь, підходжу близько до нього. Можна трохи і так його повалить. Можливо, так буде швидше. Ого, двісті, двісті сімнадцять одразу стало. Блін, то ти вообще страшний чувак <laughs> якийсь. А в нього теж булава, да? Да, вони теж з булавою з такою ходять. Ну що, що, що? Ще трохи. Да, вже червоне. Майже довалила.
Так, а в мене сто вісімдесят. Ну все одно він мені дуже класно зносить. Ах, це дуже погано, слухай. Все, готов. Він готовий і ще двох вже трошки залишилось. Круто. Я не знаю, чи брати мені завдання того головного, чи не брати. Якщо з ними мені так важко, ну, в принципі, я можу його завалити, якщо я буду якось так подалі його бити, не буду дуже близько підходити. Тоді в мене шанси є, що я його зможу завалити. Як і з оцими, тому що ікс пі в мене не прям багатенько, так, триста тридцять п'ять, але це ще не багато, це ще маловато. Що вони мене теж як влуплять, то капець. Ну давайте вже... А, ні, це не останній, це сьомий. Ще буде восьмий один. Хух, як <laughs> це складно їх, ну, точніше, не те, що складно, а просто довго. Так, сьомий є, о, залишився один, восьмий. В мене, до речі, гроші дають навіть за кожного. Не тільки за завдання, а за кожного, кого я вбиваю. Це дуже добре. Все. Останній залишився. Я спробую його зблизька бити. Може, в мене так реально швидше буде виходити. Щоб не тільки я його била здалеку. Блін, гля, який він в мене. Давай сюди підходь, куди ти там... Що ти там сидиш? Чи він там і буде, чи що? Чи де він є, я не пойму. Е, де він подівся? Офігеть. Офігеть. Я його не добила? Не добила, і він кудись подівся. Тю, блін. Тепер йди іншу, з іншим починай. Що за фігня якась? Ні, реально нема. Капець, прийдеться іншого валить тепер. Все заново починаємо. А що сталося? І мені не зарахувало, що я його побила. Як так може бути? Ну, ладно. Зараз цього доб'ю. Так, реально, коли ближче підходжу, більше я його частіше б'ю і більше нормально в нього зноситься. А то, коли тільки здалеку, то взагалі довго виходить. От так от тобі, чувак, ля-ля-ля. Притушила хорошо його, що погано стало. А в мене теж сто п'ятдесят шість. Блін. Є, нарешті я виконала це завдання. І що? Да, в мене сорок п'ятий став рівень, крутяк. Так, що я тут можу собі трошки покращити? Роблю все, що можу. Є. І що, в мене одинадцять тисяч є. Так, ходімо ми, напевно, ой, візьмемо завдання, щоб спробуємо побити головного. А скільки в нього рівнів там вообще? Можливо, в мене рівня не вистачить, щоб його бити. А може і буде все нормально. Так, давай з тобою подивимося. Бобі беремо. Так, вісім тисяч. Ох ти, юлки-палки, сорок п'ять тисяч ікс пі дає. Ага, ні, в нього п'ятдесят п'ятий рівень. М-м, ну, ладно. А, ні, не можу взяти. Блін.
Трендець. Це що, мені ще раз цих бити тоді прийдеться? Да, мені їх ще довго прийдеться бити. Отак от. Ладно. Я зараз побігаю, подивлюся, чи немає десь тут фрукта. Так, ну, то мені не потрібно нічого. Можливо, я десь фрукт знайду. Бо я бігала там, де мавпи були, я просто знайшла один фрукт, він валявся <laughs> і все, і з'їла його. Можливо, і тут буде щось таке. Мені б якась е, здібність не завадила би. Я була б не проти, бо ця, що зараз в мене, е, мені не дуже зручно нею користуватись. Я її не використовую взагалі. Так, не бачу я нічого тут, не бачу, не бачу. Блін, та відвалити мені взагалі тут не потрібен, у мене інше завдання. Все, пішла я від нього, заважає мені тільки. Ладно, не бачу нічого, піду я... Ага, я вже взяла завдання, тоді я пішла до тих. Пішла я знову валити тих, це буде довго, але я все-таки хочу собі п'ятдесятий рівень зараз. Так, де вони є? О, привіт, я знову до вас. Так, вісім штук мені вас треба налупити. І знову я буду пробувати зблизька його бити, щоб було це все, все це швидше набагато. Так, що там у нього, де ти є? А он він валяється, знову йому погано. Треба трошки відійти, <laughs> бо зараз вилетить туди. І все, хана. Пропаде знову. І не зарахується мені. Да, гля, так краще, я буду їх зблизька бити. Нехай воно і мені трошки зноситься, але я встигаю відновитися. Ух, як вони далеко тут розкидані. Так, один перший пішов. Перший є, так, другого валимо. Давай, давай, чувак. Блін, знову впав туди. Вилазь давай сюди. Все. Що він, відновиться чи не відновиться? А, ось він. Ось він. Привіт, чувак. Я тебе зараз доб'ю, можна? Вибачай мене, <laughs> завдання таке. Так, на тобі ще. Гля, в мене нічого не зноситься, а чо так? Він не встигає мене бити просто, походу, да? Да, він не встигає мене навіть вдарити. Круто. Так, отримай. Є, готовий. Наступний де в нас? І скільки мені треба їх ще так разів перелупити всіх по вісім штук, щоб у мене був п'ятдесятий рівень, я не знаю. І я потім повернусь. Де він? Де він подівся? Блін, знову пропав кудись. Та йолки-палки, а? Ладно, потім я, коли буду п'ятдесятий, повернуся на той острів, де я можу взяти фрукт. На п'ятдесятому рівні. Так. Так, тільки ти не випадай нікуди, будь ласка. Бо тепер тебе потім ходи ще шукай <laughs> по цьому. А, давай, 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 підходь до мене сюди ближче. Підходь, підходь, не бійся.
Так, ось тобі отримай ще, давай, давай. О, ну майже, майже ще пару ударів. Можна навіть і один. Є. Три готово. Трошки, да, швидше пішло у мене діло. Ще п'ятьох. Ну, все одно. Це не, не швидко взагалі. В цілому. Так. Це, це тільки четвертий буде. Я намагаюся якомога швидше, бо мені, походу, ще разів три-чотири їх прийдеться валити, так? І це просто жесть. Ну, я обов'язково довалю сьогодні до п'ятдесятого. Ой, блін, пробач, чувак. Пробач, я тебе не хотіла чіпати. А що, він довалив мого? Офігеть, мого довалив. А нічого, що мені треба було його довалити, я офігею. Капець. Оце мені тут не подобається, що вони встряють не в своє діло. Бо валиш когось валиш, як з королем, з королем горил було, що я його валила, валила, прийшов якийсь чувак, взяв, довалив його. Офігенно просто, да? Типу, я тут просто так це роблю, і мені не потрібно зовсім. Є, готовий. Так, четвертий. Було, було би вже п'ятий, якщо, якби б той не встряг сюди. Ну ладно, зараз буде цей п'ятим. Так, ну що? Нормально я в нього знесла, ля, з трьох ударів вообще. Половину майже. Зараз ще разок і буде в нього вже червоне. А в мене вообще ніфіга, в мене таке є триста сорок п'ять. Круто. Чи він просто не встигає мене бити, чи що? Як так виходить? Є. П'ятий готов, поліг вже. Це в мене шостий. Так, і скільки воно мені дасть, опять, напевно, два рівня буде. Ну, то мені ще два рази їх по вісім прийдеться побити. Угу. Так. Не дуже прям швидко, але все-таки я вже на шляху до п'ятдесятого рівня. Потім буде взагалі супер. Так, є. Шостий, сьомий. І ще один потім мені залишиться. Да, булава, звісно, прикольна вообще. Мені подобається, дуже крута. Набагато краще, ніж катани. Вообще крутизна. Що ж там далі буде? Можна буде що купити, я не знаю. Так, ще трошки. Давай, давай, чувак. Дому... Отмучайся вже. Є. І ще одного, останнього. Все. Я до цього біжу. На тобі отримай. Так, триста сорок п'ять в мене таке нападає. Крутяк, крутяк. А зато його так лупашу непогано. Цікаво, мене на який, на сорок сьомий чи на сорок восьмий перекину. Напевно, на сорок восьмий не вистачить, на сорок сьомий піду.
Є, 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 сорок сьомий, да. Ого, слухайте, а на наступний ще десять треба буде, блін. Капець. Так, все я тут поробила, в мене що можна було. Да, це мені ще на наступний треба буде десять. Угу. Коротше, якщо я зараз разок ще їх полуплю, в мене буде сорок дев'ятий. Прийдеться ще пару раз. Зараз я їх доб'ю і підемо, коли в мене буде п'ятдесятий вже рівень, за мені за фруктом відкривати. У мене нарешті вже п'ятдесятий рівень, я там всіх добила, до речі, їх можна бити одразу по три, і це набагато простіше. Я погнала тепер шукати той острів з мавпами, щоб відкрити собі фрукт. Ну, нарешті я сюди дісталась, і, до речі, я залишила свою тут лодку, і її тільки що вкрали. Ну, то нічого, ладно, ми вміємо ходити по воді. Так, десь я тут побачила тільки що сундук. Ага, ось він, все. Зараз я заберу тут грошики собі і піду туди наверх. Так, де в мене тут вхід? Ага, ось він. Так, біжимо, біжимо. Мені, чесно, дуже цікаво подивитися, що мені зараз випаде, не знаю. Друзі, як ви думаєте, пишіть у коментарях ваші здогадки. Та підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, і буду дуже вдячна за лайк цьому відео. Ми з Даньком вже хочемо зібрати п'ятнадцять тисяч підписників, а ваші лайки та коментарі для цього дуже-дуже допомагають. Так, ну що, ну що, я прийшла сюди. Давай подивимось. Hello, hello. Так. Так, так, так. Угу. М, окей. І що? У тебя сейчас двадцать пять тысяч. Так что за фрукт... Фу, друзі. Ё-моё. Ё-моё. Або, ну ладно, давайте. М, давай, а що, в мене ж не вистачить. Так, так, мені треба тридцять дві тисячі, блін, ну нафіг я сюди пливла, ну що робить мені? Скільки там дають за короля? Скільки там дають за короля мавп? Дають за нього, я не пам'ятаю. Зараз я піду і подивлюся у цього чувака, скільки дають за короля мавп. Можливо, мені прийдеться його ще разочок убити. Та йо-моє, ну блін, ну як це мені не вистачило? двадцять п'ять тисяч в мене. Трындець. Я думала, що мені хватить. Ладно. Зараз король, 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 скільки тут? Дві тисячі баксів, блін. Це що мені прийдеться? Скільки раз мені прийдеться його завалити, щоб ще назбирати тридцять дві? Ну я не хочу туди вертатись. Коротше, ладно, пішла я завалю короля горил тепер.
І потім, коли назбираю гроші, вже покажу вам, що мені випаде. Піду я за фруктом. Ладно, помуздикаємося трошки. А мені вже тут зовсім трошки не вистачає до того, щоб купити той фрукт. І я ще раз поб'ю цього короля горил, і тоді піду купляти. Так, тут вже хтось прийшов мені допомагати. Так, мені не потрібна допомога, я й сама справлюсь. Блін, він цю мою схему просто порушив. Так, давай я його зараз один раз вдарю, іду сюди. І звідси його буду вже валити. Да. У мене так краще за всього виходить. О, він навіть не може до мене дістатися. На тобі отримай. Ха-ха-ха. Не встиг ти, не встиг, чувак, а от я зараз встигну. Нормально тобі знесу. Головне, щоб він не дуже близько був. І тоді все буде окей. Так, у мене, до речі, вже п'ятдесят другий рівень, поки я його тут декілька разів повалила, щоб гроші собі заробити, у мене вже і рівень піднявся. І грошей вже тридцять одна тисяча. А там мені на фрукт треба тридцять дві з чимось. Ну, зараз я його поб'ю, і мені вже точно вистачить. Тож, підемо разом його відкриємо. Дуже мені цікаво, який же ж мені він випаде. Там може бути який завгодно. Так, ну що, трошки ще. А, блін, все-таки трохи дістав мене. Ну, нічого страшного, бо в нього там вже зовсім мало. В мене нормально ще здоров'я достатньо, в принципі, він до мене так і не діставав. На тобі. Ну, давай вже, давай, давай, скільки можна вже, в тебе там майже нічого нема. Все, єс, друзі, ура! Нарешті, так, лечу-ка я купляти той фрукт, я його так довго хотіла. Вже можу собі дозволити. Це буде дуже цікаво. Поки я його побила, блін, вже і знову ніч настала. Було так класно, було світло, а тут нати. Ну нічого. Так, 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 де ж ти там є? Я лечу прям капець. Тому що мені дуже цікаво. І це ще Даня не бачить, що я тут буду зараз фрукт відкривати. Йому також було б дуже цікаво. Ну що, готові? Я готова. Так, так, окей, давай, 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 давай. Mm-hmm. Ну, добре, я купляю, все. Є. Ну що? Ну що? Ой, боже, що це було? Ладно, ну. І де він в мене? Щось я не пойму нічого. Ага, ось він в мене. Хочу з'їсти. Так, звісно, я хочу з'їсти і спробуємо, що воно таке. Ух ти, йо-майо. Що зі мною сталося? Що зі мною сталося? Що це було? Капець. Так, давайте спробуємо, що воно робить. Ага. Ага, отак от.
Я не поняла. Ну, в принципі, цей мені, напевно, більше подобається, чим той, що в мене був, пустиня, пустеля, тому що той в різні боки стріляв, а цей, в принципі, нормально. А ну, мені треба знайти якусь жертву. Де тут мавпенятко якесь? І я зараз протестую. Так, де він є? Я поки не зрозуміла, чи краще цей, чи краще той. Не знаю поки. Ну, не знаю. Буду зараз пробувати на цьому. А ну, давай. Ну що, йде мавпочка? Так, почекай, почекай. Я не, я не б'юсь з тобою, я просто тестую на тобі. Так. Ось так. Нормально воно там їй знесло? То наче навик заблокирован. Чому це? Я пробую тільки Z. О, о, нормально, в принципі, слухайте, нічого. Ну, звісно, зараз воно не, не вбиває її чомусь. У неї все одно залишаються. Щось вона мене б'є, б'є і нічого. О! Чотири рази я її так лупанула, щоб вона померла. Чесно, не знаю, чи краще він, ніж той, що в мене був, як ви гадаєте? Напишіть, будь ласка, у коментарях, який був краще. Той, що в мене був, то пустельний, або оцей дим. Бо я поки що не пойму. Ну, я так хотіла відкрити собі новий фрукт, ось відкрила, все одно це дуже добре. Тому сьогодні я зробила все, що хотіла, друзі. Ставте лайки, дякую всім за перегляди, всім бувайте, на сьогодні у нас все.